Мир вам, дорогі друзі, знаходимось на вуличному благовісті, проповідуємо Ісуса Христа, місто Львів. Наступив новий 2005 рік. Слава Богу, що ми дожили.
25-й. 25-й.
Ой, 25-й рік, <laughs> вибачте. Слава Богу, що ми дожили, що ми живі. Стоїмо тут, проповідуємо Євангелію, роздаємо нові заповіти. Будь ласка, підходьте. Беріть нові заповіти, безкоштовно, даруємо Слово Боже, де написано про Ісуса Христа. В новому заповіті написано про життя нашого Господа Ісуса Христа, який помер за нас на хресті, за наші гріхи, за наші беззаконня. Бог святий явив любов, бо написано, що в Слові Божому, бо так полюбив Бог світ. Що значить Бог полюбив світ? Бо так